ВКРАДЕНЕ світло. Жив у великому лісі маленький світлячок, який кожного вечора дарував світло всім його мешканцям. Завдяки йому кожній хатинці лісу запалювалося світло і ставало тепло. Мама читала зайченятам казки, їжачок насолоджувався улюбленою книжкою. Пані Черепаха дивилася телевізор, білченя гралося на планшеті, а ведмідь готував вечерю. Але одного вечора раптом світло згасло. Занепокоєні звірята вийшли на двір. О, що сталося?
Що сталося?
Запитали вони. Ведмідь, розумний і уважний, пішов до джерела світла і раптом вигукнув.
Його вкрали! Нашого світлячка!
Звірята. Увага! Казку вкрали. Вона з'явилася на чужому сайті без нашого дозволу. Хочеш допомогти її повернути? Дивись наші казки лише на YouTube-каналі "Казкова мудрість" і не підтримуй крадіжок. Якщо бачиш нашу казку без посилання на канал, напиши нам. Разом ми повернемо казку додому. Пам'ятай, справжні герої поважають працю інших і підтримують чесність. Можливо, наступного понеділка казка повернеться. Все залежить від кожного з нас.